Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Я дуже люблю баклажани в будь-якому вигляді, тому сьогодні поділюся ще одним цікавим рецептом їх приготування. Будемо готувати запечені баклажани з помідорами і сиром. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промийте і розріжте навпіл. У мене чотири невеличких баклажана, вони швидко приготуються і їх можна подавати порційно. На кожній половинці баклажана робимо надрізи ромбами, глибокі, але не розрізаємо повністю. Тепер баклажани потрібно посолити і поперчити, і викладаємо у форму для запікання. Відправляємо в духовку хвилин на двадцять, температура запікання сто вісімдесят градусів. Далі виймаємо форму з духовки і на кожну половинку баклажана викладаємо по одній чайній ложці вершкового масла. Воно додасть приємного смаку баклажанам і зробить їх більш ніжними і соковитими. Знову відправляємо баклажани в духовку на десять хвилин, а тим часом дрібненько нарізаємо помідори і натираємо сир на дрібній терці. Баклажани вже підзолотилися завдяки вершковому маслу. Тепер викладаємо зверху нарізані помідори і присипаємо зверху натертим сиром. І знову все переміщаємо в духовку хвилин на десять-дванадцять, поки розплавиться сир. Ось і все, дуже смачні запечені баклажани з помідорами і сиром готові. Це прекрасне доповнення до будь-якої основної страви. Вони дуже смачні і соковиті. Усім любителям запечених баклажанів такий рецепт неодмінно сподобається. Дуже раджу спробувати. Смачного!